тринадцяте серпня. І цей плід впав у нас сьомого серпня. Це також цидолюс, це гібрид айви та яблука. Той великий, що був, ми його різали. І він нам дуже не сподобався, бо він явно переспів у нас. А цей ще зелененький, тому є шанс, що він, можливо, ще не втратив свої смакові якості. Розріжемо його і подивимось, чи відрізняється. Бо попередній нас, чесно кажучи, розчарував дуже сильно. Ось таке яблучко. Він не перепух, не переспів. Е, да, будемо куштувати. Нагадую, яблуко з гірчинкою, з терпкістю такою айвовою. Не скажу, що він солодкий. Скоріш, кислинка така присутня. В мене є така думка, що він, може, також не доспів трошки. Ну, чесно кажучи, розчарована.